Час слухати Слово Боже. Головні й найважливіші події з історії людства від створення світу до переселення Йосипа до Єгипту ми дізналися з історій, які записані у святій книзі Біблії. Бог бажає, щоб ми знали, як Він ставиться до вірних йому людей і як карає гріх. Він звелів Мойсею, великому вождю ізраїльського народу, записати до книги все важливе для нашого спасіння. Тому уважно слухаймо, що ж тут записано. Ми зупинилися на описі життя Йосипа, сина Якова, котрий із раба став одним із головних людей в Єгипті, радником і наступником фараона. А як жилося сім'ї Йосипа тим часом? Сьогодні ми про це дізнаємося. Отож, слухаємо. Хліб у Єгипті. Біблія, книга Буття, сорок другий розділ.
Яків із синами також голодував у себе вдома в Ханаані. Якось Яків сказав синам: «Чув я, що в Єгипті є зерно, і його там продають. Підіть до Єгипту й придбайте хоч трохи хліба для нас». Брати вирушили до Єгипту, залишивши вдома тільки наймолодшого Веніямина. Тільки-но десятеро мандрівників з'явилися перед очима Йосипа, як той відразу ж упізнав у них своїх братів. А брати навіть і гадки не мали про те, хто перед ними. Вони й за живого Йосипа не вважали. Крім того, одягнений він був як єгиптянин і спілкувався з ними через перекладача. «Звідки ви прийшли?» – запитав суворо Йосип, а прислужник переклав його слова. «Із Ханаану», – відповіли подорожні. «Ми прийшли, аби купити хліба». «Я не вірю вашим словам», – промовив Йосип. «Я вважаю, що ви зграя шпигунів, які прийшли, аби вивідати таємниці Єгипту. Ми чесні люди», – обурилися брати Йосипа. «Якщо так, то повідайте мені про себе», – наполягав Йосип. «Нас було дванадцять братів», – почали вони. «Але один брат помер, а наймолодший такий любий нашому батькові, що той не відпустив його з нами.
Йосип відчув здивування, коли брати казали про нього як про померлого. Однак він не показав їм цього. На доказ того, що ви кажете правду, наступного разу приведіть сюди свого молодшого брата, наказав він. Я ж затримую одного з вас тут як заручника, поки не повернетеся. Одного з братів, Симона, повели до в'язниці. Іншим було дозволено повернутися назад до Ханаану з мішками, повними зерна. Коли вони прибули додому і розв'язали мішки, то були вражені, побачивши в одному з них торбинку з грішми, що лежала зверху на зерні. Їм повернули назад усі гроші, сплачені за зерно. Тепер нас звинуватять у тому, що ми злодії, як звинуватили у шпигунстві, зажурилися брати. Вони не знали, що це Йосип наказав прислужникам покласти гроші в мішок. Він хотів довідатись, якими людьми стали його колись злочинні брати.
З цієї історії ми можемо зробити висновок. Хай як ми намагаємося приховати свої погані вчинки, Бог викриє їх. Бог подбав, аби брати зустрілися віч-навіч із Йосипом. Подивимося, що з цього вийшло, але вже наступного разу. До зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. А поки до побачення!